Усім привіт! З вами Артем, і я ласкаво вас прошу у четвертий епізод проходження Террарії за викликача. В цьому відео було дуже багато фарму, тому мені довелося монтувати сім з половиною годин контенту. Проте, на щастя, більшість же ж цього часу був фармінг, тому все одно відео не надто довге вийшло. Але навіть попри увесь цей фармінг, все одно сталося кілька цікавих подій. Приємного перегляду. Почалося все з того, що я вирішив перетворити свій орихалковий бур на адамантитовий. Я зібрав частково, по-, часткову кількість адамантитової руди, проте вирішив повернутися на поверхню, а там був дощ зі слимаків. Звичайно, після цього з'явився король, але ви розумієте, що було далі. Після самого знаєте чого, я, коли почалася ніч, пішов до океану, щоб порибалити там різних речей. В особливості я дуже хотів собі мапу скарбів, бо тоді могли прийти пірати. Це така подія, як гоблінська армія. З, з усіх піратів з малесеньким шансом може випасти новий посох викликача, посох піратів. Тому я почав рибалити в океані мапу скарбів, бо саме там ти її і отримаєш. Але я там наловив лише багато риби, але вони мені теж в майбутньому знадобились, не сумнівайтесь. І, як зазвичай, коли я повернувся вдень, до мене вже перли пірати. Бився я з ними таким чином. Сидів в малесенькій коробочці, доки усі інші робили все, всю справу за мене на платформі Атріанської армії. Ну, і так я увесь день там просидів. Було кілька капітанів піратів. Вон... Коли ти їх вбиваєш, то вони перетворюються на привидів, і один раз чи два вони мене навіть вбивали. А під кінець піратської армії прийш... прилетіло два летючих голландця, такі ось боси цієї події. Я їх переміг, знову ж таки в коробці, та вони всі пішли. А з них я отримав дуже багато монет, окрім всього іншого. Але, на жаль, не отримав посох піратів. Але гадав, що в майбутньому отримав.
Головне, я переміг летючого голландця, і тепер в мене на платформі слави, я її так назвав, була нова реліквія. Після цього я захотів побудувати швиденько хатинки в підземелля, щоб а, мати підземельне поселення. Але ось в чому прикол. Виявилось, що я зробив поселення надто близько до грибного біому, тому коли я захотів купити пілон, то замість підземного вони мені продавали грибний. Що ж, най так і буде. Ну, а оскільки я вже був в печері, я доздобув адамантитової руди та скрафтив адамантитову піч та бур. Оскільки я добував адамантит у святому підземеллі, я знайшов пару желатинових кришталів. Тому, коли я зробив бур, мені приспичило зробити бійку проти королеви слимаків. Я помер. Ну, а тепер я вирішив зайнятися прогресом. Тому вирішив перемогти першого з механічних босів. Я вирішив, що це будуть близнюки. На мою думку, вони найлегші. Тому я зібрав трохи ресурсів та перша спроба пішла. Вона була доволі непоганою. І хоча вони задеспавнились, але у них лишалася лише половина здоров'я. Після цього я спробував ще пару разів, і ось перемога. Проти них дуже легко битися, якщо в тебе є зілля гравітації. Ти тоді просто літаєш зверху вниз, а вони в тебе здебільшого не попадають. Але тобі треба ще й летіти вбік, а не тільки вверх-вниз, бо інакше ретинейзер починає стріляти. Це червоне око, якщо що. А від лазерів його набагато складніше ухилитися, ніж від вогняних куль спазматизма. Це той, що зелений. От. Спочатку вбиваємо зеленого і намагаємося е, зносити урон, зносити Х П лише одному з них, бо якщо не обидва перейдуть до другої фази, то вам буде непереливки. Також треба не просто летіти вверх-вниз, а трохи підбирати таймінги. Коли спазматизм на другій фазі, то він замість куль починає пускати вогняні пари з рота. Ну, як з вогнемету. Та ривки робить набагато швидше та довше. Набагато швидше та довше. Тому від них просто так не ухилишся, падаючи вверх-вниз. Тому використовуйте слимака їздового. Коли ви на слимаку, ви маєте пришвидшене падіння. А якщо ви на їздовому слимаку королеви, то тоді ви взагалі навіть не отримуєте урон від падіння, через що е, не вмерти набагато легше. А також вам варто слідкувати за ефектом гравітації, бо він іде лише три хвилини, і варто не забувати регулярно пити новий, щоб ви раптом під кінець бійки не опинились на землі, не могли взлетіти, і вас просто розфігачили по землі. А коли ти вбиваєш спазматизма, то ти вже б'єш ретінейзера, літаєш навколо нього, і як би він не пускав лазери, ти його перемагаєш. І так я переміг першого зі своїх механічних босів. Ну, а далі усе, що відбувалося, хоча там ще п'ять годин монтувати лишалось, можна розповісти в п'ятьох хвилинах. Справа в тому, що з есенції, яка випадає з близнюків, можна скрафтити новий крутий посох викликача. Посох близнюків. Ти викликаєш мініатюрних близнюків, а прикол в тому, що замість одного сумана ти зараз викликаєш одразу двох. Як ви могли здогадатися, міні-спазматизма та ретінейзера. Але, попри те, що в мене майже все було, треба був один інгредієнт – чорна лінза. Це дуже, дуже підла та хитра річ, яка випадає з очей з шансом один відсоток. І більшість тих п'ятьох годин полягає в тому, що я не один реальний день фармив ту лінзу. Я вбив близько триста п'ятдесят очей в цілому і не отримав жодного разу чорну лінзу. Тому я просто вам розповім, що я робив між цим геноцидом очним.
По-перше, я вирішив спробувати побитися проти етеріанської армії, адже та після перемоги над першим механічним босом вони переходять на новий рівень. Наступну фразу я додав а, між цим записом. Забув сказати, що я ще кілька разів бився проти спазматизма з ретинейзером, оскільки вони найлегші механічні боси, щоб зробити собі новий святий батіг та святу броню. Більше хвиль, більше е, е, складнощів, скла-, е, різні вороги нові з'являються, а також навіть один бос. Але і у трактирщика з'являється покращена версія усіх вартових, в тому числі і балісти. Я купив його, а, випробував на етеріанській армії, помер, але лишився тим не менш задоволеним. Між тим, е, геноцидом, я це буду називати геноцидом, бо ці очі мене задовбали, я ще намагався отримати інший посох. Два інших посохи. Перший — це посох піратів. З другого ж нашестя я і отримав його. Але вони виявилися доволі фіговими. Проти наземних ворогів вони працюватимуть нормально, якщо ти б'єшся на арені підготованій. Якщо ні, то вони лайно. Вони постійно застрягають, вони безглуздо стрибають, не вміють літати і не мають е, дальних атак, через що вони просто застрягають, доки ти б'єшся проти якихось ворогів. На якій-небудь платформі одній або в небі вони абсолютно безкорисні, так само як і безкорисні в печерах, бо вони легко застрянуть в якому-небудь болоті, а тебе вб'ють монстри, знаходячися в печерах. Інший посох набагато кращий. Це посох кривавих мишів. Він випадає з міні-боса, якого ти виловлюєш е, під час кривавої луни в хардмоді. Дреднаутілус. По-моєму, його так звуть, я не пам'ятаю, як саме. Але хоч кілька разів і в мене було кривава луна, я його не зміг, не зміг виловити. Хоча виловлював усіх інших хардмодних монстрів з кривавої рибалки.
Також я пару разів спробував побитися як проти винищувача, так і проти Скелетрона, обидва рази не вийшли. Ну, обидва боси. Разів то в мене було багато. І ось, після всього цього, мені випала чорна лінза під час кривавої луни. Ви не уявляєте, як я був щаслив. Я спробував, зміг скрафтити посох оптичний, так називається посох близнюків, і, блін, вони гарні. Їх багацько і наносять урон разом нормально. І тепер, коли я нарешті мав цей посох, я вирішив, що пора битися проти наступного механічного боса – винищувача. Я вирішив битися проти нього, щоб приберегти найцікавішого наостанок. Я вирішив спробувати використати земляну платформу, на якій був, ну, була арена етеріанської армії. Ось, я спробував, попив усі бафи і народ. На земляній платформі винищувач дитина. Він, він неймовірно легкий. Я його не вбив з першого разу лише тому, що ніч закінчилась. По-перше, якщо ти на платформі достатньо високо в небі, він тебе не дістане, але це ще не все. У батогів, якщо ви пам'ятаєте, є одна особливість. Якщо ворог вміє проходити крізь землю, то батіг може бити по цьому монстру крізь землю. А винищувач в нас хробак. Тому я його просто бив крізь платформу. Щодо сумонів можна було майже не перейматися, просто стрибав на край платформи, сумони летіли за мною, я повертався на платформу, а очі ні. Таким чином вони теж там билися, а єдиною проблемою для мене були зонди, які вилітали з винищувача. Хоча проблемами вони прям серйозними і не були. І так, якщо ти звертаєш увагу на зонди, бійка абсолютно смішна, бо винищувач навіть не стріляє лазерами крізь стіни. Ось, якщо ви билися на платформах за викликача, це завжди було помилкою. Битися на, на конкретних блоках, а не платформах. І так ви легко, легко переможете винищувача.
Поставив реліквію на свою платформу слави та закінчив на цьому відео. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалося, бо на це відео я справді виклав багато часу, щоб нафармити той посох. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте вподобайку, пишіть коментар. Ну а з вами був Артем, і зустрінемось у наступному епізоді мого проходження.